Людина в цаповій шкурі. У селі здійнявся рейвах. Була неділя. Щойно закінчилася меса, і віряни з Сент-Ніколя та навколишніх сіл неквапливо виходили із церкви на майдан перед храмом. Раптом жінки, що йшли попереду і вже повернули на велику дорогу, лементуючи не своїм голосом, прожогом кинулися назад. І в ту ж мить люди побачили, як величезне, жахливе, як чудовисько авто з шаленою швидкістю мчало в село. Серед криків і зойків переляканих парафіян, які рятувалися втечею, звернуло прямо до храму і в останню мить, коли, здавалося, ось-ось розіб'ється об його сходи, різко повернуло вбік, зачепило стіну священникової хати, виїхало на трасу і, не торкнувшись у своїх диявольських викрутах нікого, справжнє чудо, яке важко пояснити, помчало вперед і зникло. Однак люди таки дещо побачили. За кермом лімузина з відкритим верхом, на вкритому цаповою шкурою сидінні сидів чоловік. На голові мав хутряного картуза, а обличчя було сховане за широкими водійськими окулярами. Поряд нього, перехилена на спинку переднього сидіння, зігнута удвоє, теліпалася жінка із закривавленою головою, що звисала на капот. І почули жахливі крики тієї жінки, крики конаючої людини. Це моторошне пекельне видовисько так ошелешило людей, що вони на якусь мить завмерли, наче вкопані. Кров, кров, зойкнув хтось. І справді, кров'яні плями були всюди, на бруківці майдана, на вже затверділій після перших осінніх заморозків землі, і чоловіки та хлопчаки, кинувшись навздогін за авто, орієнтувалися по них. Сліди тягнулися вздовж шосе, але якось дивно, від одного краю до іншого, залишаючи біля відбитків шин кривавий зигзаг, що кидав у дрож. Яким же дивом авто не врізалося в дерево, що росло на узбіччі? Як водієві вдалося вирівняти колеса, щоб воно не пішло під укіс? Який новачок, дурень, п'яниця, а може, наляканий злочинець кермував автомобілем, роблячи такі різкі повороти? Якийсь селянин переконував людей. Ніколи в світі їм не вдасться вписатися в поворот до лісу. Ще б пак, інакше аварія, вторив йому інший чоловік. За пів кілометра від Сент-Ніколя починався Морганський ліс. Дорога, яка була прямою аж до лісу, за винятком хіба що невеличкого закруту при виїзді із села, стрімко здіймалася вгору, гадюкою вигиналась уже від самого в'їзду в ліс поміж дерев і скель.
Вписатися у такий крутий поворот, попередньо не скинувши швидкість, не вдалося ще жодному, навіть найдосвідченішому водієві. Дорожні знаки попереджали про смертельну небезпеку. Задихані селяни видивлялися машину біля кожного бука на узліссі. Раптом хтось вигукнув: «Так і є!» Що так і є? Аварія! І справді, на узбіччі, неподалік повороту, лежав догори колесами побитий безформний лімузин. Біля нього труп жінки. Найжахливішим, найогиднішим, найдивнішим було те, що голову її було розчавлено, сплющено до невпізнання величезною камінною брилою, яку опустив на неї невідомий силач. Щодо чоловіка з цаповою шкурою, то його так і не знайшли. Ні на місці аварії, ні неподалік. Робітники, які зазвичай спускалися в село краєм Морганівського лісу, сказали, що по дорозі нікого не зустрічали. Може, він утік через гай? Гай, який селяни називали лісом, бо тут росли гарні старі дерева, займав невелику площу. Про жахливу подію повідомили жандармерію, і жандарми разом із селянами провели облаву, але нікого не знайшли. Викликали судових слідчих. Ті декілька днів скрупульозно розслідували криваву подію, проте жодних ознак, які пролили б на неї світло, не виявили. Більше того, в процесі розслідування виникли нові загадки, нові неймовірні подробиці. Було, наприклад, встановлено, що величезна кам'яна брила, якою розтрощено голову нещасної жінки, то уламок скелі, розташованої щонайменше за сорок метрів від того місця, де лежав труп. Отже, вбивці знадобилося буквально кілька хвилин, щоб принести її сюди і застосувати як знаряддя вбивства. З іншого боку, цей душогуб, котрий найпевніше не сховався б в лісі, бо там би його легко знайшли, цей недолюдок через вісім днів не побоявся повернутися на місце злочину і залишити там свою цапову шкуру. Чому він це зробив? З якою метою? В кишенях, крім відкорковувача і серветки, нічого не було. Що ж робити? Звернулися до виробника лімузина. Той впізнав своє авто і підтвердив, що продав його три роки тому одному чоловікові, котрий відразу ж перепродав машину. Кому? Ніхто не знав, бо машина була без матрикулярного номера. Особу покійниці не вдалося ідентифікувати. Побачити її обличчя не вдалося, бо голову було розчавлено. На одежі і білизні фабричного клейма не було.
Прибулі в село працівники національної поліції постановили змінити напрям розшукових дій, вернутися назад по трасі, якою мчали фігуранти таємничого нещасного випадку. Але ж як довести, що тієї ночі авто їхало саме нею? Поліцейські розпитували людей, перевіряли їхні показання. Врешті-решт їм вдалося встановити, що увечері, напередодні трагедії, за триста кілометрів звідси, у маленькому селі, яке витягнулося вздовж міжміської дороги, що виходила на дорогу державного значення, перед бакалійною крамницею зупинився лімузин. Водій заправив машину пальним, залив оливи, наповнив запасні каністри, потім зайшов у магазин і виніс звідти харчі – шинку, фрукти, бісквіти, пляшку вина і чвертку тризіркового коньяку. В салоні була ще жінка, але вона з машини так і не вийшла. Шторки на віконцях було опущено. Одна з них кілька разів ворухнулася. Продавець крамниці переконував поліцейських, що в салоні, крім жінки, сидів ще хтось. Якщо він сказав правду, то потрібно було знайти докази присутності цієї третьої особи, що було непросто зробити. Оскільки мандрівники запаслися провізією, то слідчим належало встановити, як вони її спожили і куди поділи рештки. Поліцейські повернулися по дорозі назад. За вісімнадцять кілометрів від Сент-Ніколя на розгалуженні доріг зустріли пастуха, і той повідомив, що на сусідній луці за густим чагарником лежить порожня пляшка і ще якісь речі. Детальний огляд місця події переконав слідчих у правдивості їхніх припущень. Авто й справді тут стояло, і незнайомці, ймовірно, переночували в ньому. Поснідавши біля лімузина, продовжили свою поїздку. Незаперечним речовим доказом були рештки пляшки коньяку, купленої в бакалійній крамниці. Чвертку було акуратно розбито в рівень з шийкою. Камінь, яким її розбили, і шийку пляшки з корком було долучено до матеріалів справи. На металевій печатці залишилися подряпини. Вони свідчили, що хтось намагався відкоркувати пляшку коркотягом. Слідчі оглянули також глибокий рівчак, що йшов вздовж луки, перпендикулярно до дороги. Від зарослого кущами ожини джерельця йшов гнильний запах. Піднявши гілки кущів, побачили трупа. То був труп чоловіка. Його розбита голова являла собою кашу, в якій кишіли черви. На ньому були штани і каштанова шкіряна куртка. Кишені порожні, ні документів, ні гаманця. Годинника теж не було.
Післязавтра власник і продавець бакалійної крамниці, яких терміново викликали як свідків, по одежі і статурі впізнали мандрівника, котрий напередодні злочину купував у їхній крамниці провізію і пальне. Таким чином, розслідування належало провадити на нових засадах. Не йшлося вже про трагічну подію за участі двох осіб – чоловіка і жінки, під час якої один убив іншу, а про драматичний випадок із трьома фігурантами і двома жертвами, однією з яких був саме той, кого спочатку підозрювали у вбивстві супутниці. Сумнівів щодо вбивці слідчі вже не мали. Ним, безперечно, був третій пасажир лімузину, котрий ховався за занавісками. Спочатку він убив водія, пограбував його, потім поранив жінку і возив її у своїй смертельній гонці. Нова справа, непередбачувані свідчення, переконливі докази. Слідчі сподівались, що нарешті вдасться розгадати таємницю чи хоча б просунутись на кілька кроків уперед до істини. Але не так сталося, як гадалося. Другий труп поклали в морг біля першого. Нові проблеми доповнили старі. Звинувачення у вбивстві переклали на другого чоловіка. Ось і все. Поза цими вагомими, очевидними доказами суцільна пітьма. Прізвище жінки, прізвище чоловіка, прізвище вбивці залишалися таємницею. Відповіді на питання, що сталося з убивцею, також не було. Якби убивця був наділений унікальною здатністю миттєво зникати, то це було б принаймні цікаво. Але ж суть дива полягала в тім, що він насправді зовсім не зникав з місця злочину. Він ховався десь поблизу і навіть кілька разів повертався сюди. Крім цапової шкури, поліцейські виявили ще й хутряного картуза. І, що просто неймовірно, одного ранку, попри безсонне нічне вартування, за скелями біля смертельного завороту знайшли потрощені і ржаві, замазані, непридатні водійські окуляри. Як йому вдалося пронести їх, залишившись непоміченим, одному Богу відомо. І головне, для чого він їх приніс. Далі ще цікавіше. Наступної ночі один селянин, який, щоб безпечно пройти лісом, озброївся рушницею і взяв двох собак, переходячи з тіні в темряву, на мить застиг. Його пси, два напівдикі, надзвичайно сильні вовкодави, метнулися в лісосіку, і погоня почалася. Тривала вона, одначе, недовго. Майже одразу почулося жахливе собаче виття, яке враз змінилося стогоном агонії. А потім тиша, мертва тиша. Переляканий чоловік дав драла, залишивши двостволку у лісі. На другий день повернувся по собак, але не знайшов їх. Приклад від рушниці також кудись пропав.
З цівки ствола, встромленого вертикально в землю, стирчала зірвана за п'ятдесят кроків звідси квітка пізноцвіту. Що ж воно могло означати? Чому квітка в стволі? Чому такі ускладнення в розслідуванні? Чому вбивця вдавався до непотрібних дій? Від цих загадок у нишпорок паморочилося в голові. Вони вже боялися за своє життя. Їм здавалося, що їх окутала важка, задушлива атмосфера, де бракувало кисню, де очі затягувало серпанком. Тут навіть найбільш ясновидющі фахівці бентежилися. Судовий слідчий з того всього захворів. Через чотири дні його заступник визнав, що розслідування навряд чи вдасться довести до кінця. Заарештували двох волоцюг, але одразу ж відпустили. Відкрили судову справу проти третього, ще на свободі, хоча не мали жодних доказів його вини. Словом, слідство зайшло в глухий кут. Багато питань залишалося без відповіді, було багато суперечливих висновків. Розв'язати проблему допоміг випадок, звичайний випадок. Точніше, він визначив сукупність обставин, які й привели до її вирішення. У Сент-Ніколя приїхав з Парижа редактор відомої газети, щоб написати про цю загадкову подію замітку. Він підсумував її так. Як випливає із сказаного вище, поліцейським залишається лише сподіватись на усмішку фортуни. Без неї подальше розслідування – марна справа. Наявних елементів істини недостатньо навіть для висунення правдоподібного припущення. Усе вкрито млою невідомості, густою, беззастережною, нестерпною. Нічого не вдієш. У цій ситуації всі Шерлоки Голмси на світі були б спантеличені. Навіть Арсен Люпен не зумів би розгадати цю загадку. Наступного дня після появи замітки газета помістила таку телеграму. Справді, зі мною таке траплялося, але жодного разу з дурного розуму. Трагічна подія в Сент-Ніколя – загадка хіба що для немовляти. Арсен Люпен. Депеша наробила багато галасу. Відгук відомого авантюриста викликав гостру полеміку серед читачів. Чи справді то була його телеграма? Багато хто в цьому сумнівався. Редакція газети про всяк випадок додала до неї своє застереження. Як документальне підтвердження долучаємо цю телеграму, що є, безсумнівно, справою рук жартівника. Бо Арсен Люпен, хоч і зажив слави містифікатора, все ж не дозволив би собі цю майже дитячу зухвалість. Минуло кілька днів. Щоранку обманута цікавість людей оживала. Чи відкриється їм істина? І ось нарешті газета опублікувала довгожданого листа, гранично точного і категоричного, в якому Арсен Люпен давав відповідь на запитання, яке мучило всіх. Ось повний текст цього листа.
Пане редакторе, я приймаю ваш виклик, бо ви зачепили мою слабку струну, і даю вичерпну відповідь. Але спершу повторю те, що вже написав у телеграмі. Кривава драма в Сент-Ніколя – дитяча загадка. Важко собі уявити щось наївніше, і я це доведу вагомими аргументами. Коли злочин виходить за рамки звичайного кримінального діяння і набуває ознак неприродного і безглуздого, то слідчий може значно збільшити свої шанси визначити його мотив, якщо візьме до уваги такі ж незвичайні, неприродні, надлюдські мотиви. Кажу, може збільшити шанси, допускаючи все ж, що при розслідуванні навіть найлогічніших і найелементарніших подій завжди варто брати до уваги елементи абсурдності. Не розумію, чому в даному розслідуванні залишили поза увагою абсурдність і невідповідність дій фігуранта справи. Від самого початку мене вразив яскраво виражений аномальний характер його дій. Спочатку він петляє по селу, наче водій-початківець. Усі вже подумали, що за кермом чи то пияк, чи безумець. Припущення, до речі, не безпідставне. Але ж ні безумство, ні хміль не можуть викликати таку велику міру жорстокості, яка б спонукнула принести, причому надзвичайно швидко, здоровенний камінь і розчавити ним голову нещасної жінки. Для цього потрібно мати неймовірну силу в руках, і, на моє переконання, це ще одне підтвердження тієї аномалії, якою позначена ця трагічна подія. Виникає запитання, для чого було приносити величезний камінь, якщо жертву свою вбивця міг легко добити каменюкою? З другого боку, чому після страшного падіння автомашини водій не загинув, принаймні не втратив здатність рухатися? Як йому вдалося зникнути? Чому, сховавшись, повернувся на місце аварії? Чому залишив там спочатку цапову шкуру, потім головний убір, нарешті водійські окуляри? Суцільні ненормальності, даремні й безглузді дії злочинця. Чому, зрештою, він посадив поряд себе в авто з відкритим верхом, де всі люди могли її бачити, поранену конаючу жінку? Чи не ліпше було сховати її в салоні або ж викинути десь вже мертву, так як він це зробив з трупом чоловіка, заховавши того в кущах ожини? Ще одна ненормальність і відверта глупота. Занадто багато абсурдного в цій події. Все тут свідчить про перший досвід, непослідовність дій, незграбність, нерозсудливість. Такі ознаки притаманні дитині або ж, швидше за все, недоумкуватому скаженому дикуну, звіру.
Візьмемо, наприклад, пляшку коньяку. У нього ж був коркотяг, його знайшли у кишені цапової шкури. Вірогідно, що вбивця намагався ним скористатися, адже його сліди є на печатці. Протидія ця виявилась занадто складною для його розуму. Дикуну було легше відбити горлечко каменем. Зверніть увагу на цю деталь. Камінь постійно фігурує у справі. Він – єдина зброя і єдине знаряддя, яке застосовує ця особа. Це його звична зброя, добре знайоме йому знаряддя. Каменюкою вбив спочатку чоловіка, потім жінку, нарешті ним же намагався відкоркувати й пляшку. Повторюю, це був звір, скажений, недоумкуватий дикун, якого раптом щось розлютило. Спитаєте мене, що саме? Чорт забирай. Та ж пляшка коньяку, яку він одним залпом видудлив, поки водій і його супутниця обідали на галявині. Він вийшов з машини, де їхав, вкритий цаповою шкурою, в хутряному картузі. Взяв пляшку, відбив її горлечко і випив спиртне. Ось і вся історія. Від алкоголю став божевільним і почав навмання безпричинно завдавати ударів. Після цього, охоплений інстинктивним страхом, злякавшись неминучого покарання, сховав труп чоловіка. Затим по-дурному поклав у лімузин поранену жінку і намагався втекти. Причому на авто, яким не вмів керувати, але яке, на його переконання, мало його спасти від переслідувачів. А гроші, спитаєте мене, хто ж украв гаманець з грішми? А хто вам сказав, що то він злодій, а не приваблений трупним запахом якийсь волоцюга чи селянин? Ну, гаразд, гаразд, знову заперечите ви. Але якби той звір ховався неподалік повороту, то його давно вже спіймали б. До того ж йому ж потрібно було увесь цей час щось їсти і пити. Що? Ви не здогадуєтесь? Ні. А ви впевнені, що він все ще тут? Звичайно, доказом цього є те, що селянин, який мандрував лісом, бачив його тінь. Інший аргумент – зникнення собак-вовкодавів, двох сторожових псів, яких той звір спритно, наче кімнатних собачок, кудись прибрав. А третій – встромлений у землю ствол рушниці із засунутою в неї квіткою. Хіба це не вчинок простака? Хіба він не химерний? Ну що, ви ще не зрозуміли? Жоден з наведених мною аргументів вас не переконав? Ні? Ну, тоді найпростіший спосіб, щоб з усім цим покінчити і відповісти на ваші заперечення, це йти прямо до мети. Досить пояснень. Потрібно діяти. Отже, нехай панове поліцейські і жандарми зволять іти до неї самі. Нехай озброяться рушницями та обслідують ліс у радіусі від двохсот До трьохсот метрів, не більше. Але не шукають на землі, бо його там немає. Нехай піднімуть очі вгору, саме так, вгору, і пошукають його поглядом серед гілля і листя найвищих дубів і буків. Повірте мені, вони його побачать. Він там. Він там, розгублений і жалюгідний. Панічна думка крутиться у нього в голові. Де знайти того чи ту, кого він убив? Шукаючи їх, сподіваючись, що вони повернуться, він не відважується віддалятися від цього місця. Він не розуміє, що ж насправді діється. Вельми шкодую, що нагальні й важливі справи в Парижі позбавляють мене задоволення простежити цю дуже цікаву пригоду до кінця. Маю надію, що мої друзі, правоохоронці, вибачать мені за це. З найщирішою пошаною, Арсен Люпен. А ось розв'язка справи. Поважні панове слідчі і жандарми знизали плечима, розцінивши поради Люпена як щось несуттєве і не варте уваги. Четверо ж місцевих жителів вирішили до них прислухатися. Вони взяли рушниці і пішли на полювання. Ішли так, як радив Люпен, підіймаючи очі вгору, немов би полювали на ворону. І через півгодини побачили на дереві убивцю. Два постріли, і той полетів униз, падаючи з гілки на гілку. Був лише поранений, його спіймали. А ввечері паризька газета, яка ще не знала про це затримання, опублікувала коротку замітку. Досі нічого не відомо про подружжя Брагов, які шість тижнів тому виїхали з Марселя на взятому на прокат авто. Вони давно живуть в Австралії, а в Європу приїхали вперше. Пан Брагов повідомив директору зоологічного парку, з яким листувався, що вони везуть із собою дивну істоту невідомої породи, щось середнє між людиною і мавпою. За словами пана Брагова, видатного археолога, йдеться про мавпу антропоїда, або точніше мавпу-людину. Гіпотезу про її існування на той час ніхто ще не підтвердив. За своєю будовою вона близька до мавполюдини прямоходячої, рештки якої у тисяча вісімсот дев'яносто першому році знайшов на острові Ява голландський дослідник Ежен Дюбуа. Окремі її особливості, здавалося, підтверджували теорію аргентинського натураліста і палеонтолога Флорентино Амегіно, котрий зі знайдених під час розкопок в порту Буенос-Айреса фрагментів черепа відтворив предка людини, великого ссавця Мілодона. Розумна й спостережлива, ця незвичайна людинотварина прислуговувала в маєтку археолога, мила машину, намагалася навіть її водити.
Що ж сталося з австралійцями і загадковим приматом, який їх супроводжував? Тепер відповісти на це питання було легко. Завдяки Арсену Люпену всі перипетії події в Сент-Ніколя були відомі. Завдяки йому убивця, врешті-решт, потрапив до рук правосуддя. Тепер мавпу-людину можуть побачити відвідувачі зоопарку. Це таки мавпа, але це й людина. Як домашні тварини вона лагідна, розумна, здатна печалитись. Проте не позбавлена й багатьох негативних рис, які ріднять її з людьми. Вона лукава, лінькувата, жорстока, ненажерлива, а найгірше те, що полюбляє спиртне. Не беручи до уваги ці недоліки, можна з певністю стверджувати, що дане створіння мавпа. Хіба що через кілька днів після його арешту я побачив у зоопарку Арсена Люпена. Стояв непорушно біля клітки, намагаючись, як і я, розв'язати для себе цю непросту загадку. Мені була цікава його думка, і я підійшов до нього і сказав: «Знаєте, Люпене, ваше втручання у цю справу, ваші вказівки, зрештою ваш лист мене ніскілечки не здивували». Невже, спокійно кинув він. А чому? Чому? Бо приблизно така ж подія вже відбулася сімдесят чи вісімдесят років тому. Едгар По поклав її в основу одного зі своїх найкращих оповідань. Той, хто його прочитав, легко знайшов би розгадку. Арсен Люпен взяв мене під руку і відвів убік. Коли ж це ви розгадали? Я признався, після того, як прочитав вашого листа. А в якому саме місці? В кінці. В кінці, так? Після того, як я вже розставив усі крапки над «і». Отже, ми стали свідками злочину, що повторився, з примхи долі, звичайно, за цілком інших обставин, проте зі схожими дійовими особами. Моє завдання полягало лише в тому, щоб відкрити вам та іншим людям на нього очі. Я скористався з листа, в якому дозволив собі дещо розважитися, хоча й був обмежений фактами, запозичив докази, а частково й терміни у великого американського письменника. Таким чином, ви можете підтвердити, що мій лист був не зайвий і що інколи варто повторити людям те, чому вони навчилися, але підзабули. Після цього Люпен повернувся до клітки і розсміявся прямо в очі старій мавпі, яка зі статечним виглядом філософа про щось розмірковувала.